Доброго дня! Вас вітає телевізійна служба Корчевецьких новин, і ми підводимо підсумки тижня. Наука про природу Землі та її різноманітність, про населення і його господарську діяльність. В Корчевецькій школі відбувся тиждень географії. Детальніше про це наш кореспондент Олена Ткачук.
Так, справді, відбувся тиждень географії. Цікаві ігри, конкурси та документальні фільми. Все це організував найкращий вчитель географії Валерій Костянтинович. А що скаже нам сам організатор? Вас вітає телевізійна служба Корчевецьких новин. Ми хочемо задати вам декілька запитань. Чи беруть активну участь у тижні географії учні Корчевецької загальноосвітньої школи?
Так, звичайно, учні беруть дуже активну участь у всіх конкурсах, іграх, особливо у такому конкурсі, як конкурс фотографій. Я переглянув більше трьох сотень фотографій, які учні нашої школи скинули мені в соцмережі. Крім цього, учні нашої школи беруть активну участь у таких конкурсах, як конкурс стінгазет, конкурс кросвордів, конкурс малюнків, які потім можуть споглядати в коридорі другого поверху. Ну і, звичайно, їм подобаються такі ігри, як Brain Ring, як я знаю материки. Такі ігри відбуваються між шостими, сьомими та восьмими класами. Ну а одинадцятий клас, так як він вже вчить економіку, а це тиждень географії та економіки, тому у них відбувся економічний брейн-ринг.
Який клас найактивніше бере участь?
Найактивніше беруть участь такі класи, як шостий, сьомий і дев'ятий.
Які будуть нагороди за тиждень географії за перше місце?
Оцінки, хороші оцінки з географії та економіки.
За друге, за третє?
Також.
Скільки тижнів географії ви б хотіли мати на один навчальний рік?
Ну, в цьому плані, можливо, більше, ніж один, але так як багато предметів, то це, напевне, не, не вийде. Крім того, коли рідко такий тиждень, то він ще і дуже цінний. От Олімпійські ігри проводяться взагалі раз на чотири роки. Тому я вважаю, що формула один тиждень в рік якраз нормальна.
По яких критеріях визначаєте переможців в конкурсі фотографій на тему «Рідний край»?
Критерії: оригінальність, е- Вловити мить сюжету, а не звертаю увагу на якість фотографій, тому що розумію, що в учнів різна фототехніка і це не головне. Головне, що вони вловили мить, цікаву експозицію зробили кадру. І особливу увагу звертаю, щоб це була їхня власна фотографія, тому що якщо діти хитрують і дають фотографії з інтернету, звичайно, я це навіть не оцінюю.
Як ви заохочуватимете учнів у наступному році до прийняття участі в тижні географії?
Учні і так активні, але я перед тижнем географії розказую про умови, про конкурси, про те, як це важливо брати участь і як я потім на це буду звертати увагу.
Які ваші побажання учнів нашої школи?
Я хочу, щоб учні нашої школи мали більшу цікавість до різних предметів, ну, звичайно, і до географії, були ще більш активними. І не тільки учні шостих, сьомих, восьмих класів, що є природнім, а і не втрачали таку активність, цікавість і учні старших класів.
Як ми бачимо, наш вчитель у захваті від учнів школи. Надіємося, що наступний тиждень географії буде скоро. Я з нетерпінням чекаю на нього.
В Кочевецькій школі діти почали масово ходити до їдальні. А як ще інакше можна підняти настрій після отриманої двійки на уроці? Деталі в сюжеті «Я люблю поїсти».
Що краще піднімає настрій, як не шкільна їдальня? Після виходу з цієї чудової зали діти стають бадьорішими, веселішими. А чи справді це так? Як тобі шкільна їдальня? Супер, все ідеально. Що найбільше тобі подобається? Чай! Як тобі шкільна їдальня?
Добре, мені нравится.
Що найбільше тобі подобається?
Мені подобається чай, каша, картошка.
Яка твоя страва найулюбленіша?
Запитання.
Дякую. Як тобі шкільна їдальня? Що найбільше тобі подобається?
Приклад чай.
Яка твоя страва найулюбленіша?
Пюрешка.
Дякую. Я вітаю телевізійну службу новин. Як тобі їдальня? Що найбільше тобі подобається?
Котлета, чай, какао.
Яка твоя страва найулюбленіша?
Каша.
Котлета.
Як тобі шкільна їдальня?
Е, Шкільна їдальня е, на даний момент знаходиться в хорошому стані. Е, Їда смачна, якісна, продукти смачні і в хорошому атмосфера хороша.
Що найбільше тобі подобається?
Їжа. Е, Звичайно, їжа, е, люди, е, які навкруг працюють.
Яка твоя страва найулюбленіша?
Якщо чесно, де я? Моя улюблена страва у шкільній їдальні Корчевецької школи це е, е, це вареники. І нормально там все люди.
Ходить легенда, що діти після уроків, коли миють підлогу, включають музику. Чи справді це так?
Boy, boy, you know you really turn me on. Boy, boy, I love the way you move to this song. You got my body twerking, turns up the way you work it all night, all night long. You got my body twerking with the way you hit the swerving all night, all night long. You got my. You got my body twerking.
Небо падало, земля горіла, лунали постріли, стікала кров, на покуті свіча тремтіла, молилась там батьківська любов. Не вберегла дітей своїх країна, темніє небо, воїн пада на коліна, життям прощатися не поспіша, розбите серце і поранена душа.